Привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему посуд. Тож давайте пригадаємо, який буває посуд. Посуд буває кухонний, той, який знаходиться в кухні і яким ми користуємося, щоб приготувати смачненькі страви. Це каструля, сковорода, ополоник, чайник, миска, терка, кухонний ніж, сито. А цей посуд як називається? Це столовий посуд. Це посуд для сервірування столу та для прийому їжі. Це ложка, виделка, ніж, тарілка, тарілка мілка і глибока, сільниця, серветниця, салатниця. А цей посуд називається чайний. Це посуд, який ми використовуємо для сервірування столу на свята або для чаювання. Це чашка, блюдце, чайник, цукорниця, цукерниця, чайна ложка. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати чашку і блюдце. Нам потрібно взяти простий олівець. І зараз ми з вами намалюємо спочатку чашку. Малюємо овал. Пів овала намалювали. Тепер малюємо ще один. Ось, з'єднали. Тепер ведемо лінію вниз. Ще одну. А тепер внизу заокруглюємо. Так само з іншої сторони. І з'єднуємо їх. Ось, вже чашка в нас вийшла. Тепер намалюємо вушко у чашки. Малюємо ось так, ніби хвильку. Потім завертаємо. І ось у нас майже вийшло вушко. Тепер зробимо ще один такий самий. Ось є. Тепер намалюємо блюдце. Блюдце ми намалюємо так само. Овал. Малюємо великий овал.
Ось. А тепер ми з вами можемо чашку розмалювати будь-яким кольором. Ви можете розмалювати як завгодно. Можете намалювати, зафарбувати, однотонну зробити, а можете зробити якісь візеруночки, крапочки, кружечки, адже малюнки на чашечці можуть бути різні. Отже, замальовуємо. Ось, малята, подивіться, яка гарна чашечка з блюдцем у мене вийшла. Сподіваюся, у вас також вийде, і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей! До побачення!